Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи в форм-факторі, які є одним з найпопулярніших для H4 ламп. Це H4 лампи з вбудованою лінзою від виробника Car-Prolight, модель називається А80. Їх основною перевагою і відмінністю є ось така лінза, яка вбудована в корпус самої лампи, і конкретно у цієї моделі лінза має таку нестандартну форму, яка має покращити, мабуть, якість світла. Власне кажучи, і в даному відео ми перевіримо, наскільки якісно і яскраво світять ці лампи, і чи можна їх застосовувати на наших автомобілях. Лампи такого типу існують досить давно, і, власне кажучи, я не є їх фанатом через їх невисоку яскравість. Але якість світла, це стосується форми світлотіневої межі і також геометрії світлової плями, у таких ламп дуже непогано. Конструктивна особливість конкретно цієї моделі від аналогічних ламп полягає в формі лінзи і наявності ось цієї верхньої захисної кришки. Попередні покоління цих ламп не мали ось такої кришечки. Тут просто встановлений світлодіод дальнього світла, і коли ми вмикали дальнє світло, світлодіод світив вверх, і за рахунок рефлектора самої фари фокусувався вже промінь дальнього світла. В даному випадку, як ми бачимо, поставили кришечку, закрили цей світлодіод і змінили форму лінзи. Я так розумію, ось ця верхня частина лінзи у нас буде тепер відповідати за дальнє світло, а нижня за ближнє. Тобто і ближнє, і дальнє світло тепер у нас формується безпосередньо лінзою, а не рефлектором фари, як це було в попередніх лампах, попередніх поколіннях тощо. Стосовно інших особливостей конструкції, то нічого нового ми тут не бачимо. Досить масивний алюмінієвий корпус, але замість будь-якої четвертої лампи ось ця лампочка спокійно поміщається в фарі. Тобто вас не має лякати такий величезний розмір. Ми просто виймаємо четверту лампу і замість неї встановлюємо цю лампу. Хоча одна особливість у встановленні все ж таки буде. У ламп, розрахованих під H4 фару, всередині є додатковий такий захисний ковпачок, відбивач, грибочок, його хто як хоче, так і називає. І ось цей елемент перед встановленням даних ламп потрібно демонтувати, адже він якраз встановлений перед лампою і просто буде закривати собою лінзу. І тому, якщо у вас, наприклад, в фарі ось цей захисний ковпачок демонтується і виймається, то встановлення таких ламп займе там буквально лічені хвилини. Але якщо цей грибок не можна демонтувати, то або ці лампи вам не підходять, або доведеться вже розпакувати фару і демонтувати захисний ковпачок.
В цьому випадку мені вже не зрозуміла зручність використання таких ламп. Адже якщо ми розпаковуємо фару, можна доплатити ще там пару тисяч гривень і взяти вже якісь там 3-дюймові лінзи, білет або ксенонові і отримати вже 100% класне світло. Цоколь у цієї лампи стандартний, він також підходить замість А4 лампи, нічого переробляти, доробляти не потрібно. Але як ми бачимо, ось тут є ще додаткові отвори, і в комплекті у нас є гвинти і спеціальна викрутка. Ці отвори разом з гвинтами дозволяють нам надійніше зафіксувати лампу в фарі, і також, вкручуючи, викручуючи гвинти, ми можемо трішки змінювати положення лампи для того, щоб правильно налаштувати нахил і не сліпити інших учасників дорожнього руху. Тому ось ці лампи ще цікаві тим, що їх положення в фарі можна коригувати в різних напрямках. Система охолодження у нас, звісно, активна, і для полегшення встановлення лампи система охолодження разом з кулером легко і просто демонтується. Тут у нас звичайне різьбове з'єднання, нічого такого особливого немає. Таким чином ми можемо спокійно встановити лампу, зафіксувати її, закріпити, виставити як нам потрібно, і потім вже коли лампа встановлена, ми встановлюємо систему охолодження. Далі у нас йде дріт живлення. Тут от він трішечки під'єднаний до лампи неправильно, можна так сказати, немає додаткових проставочок, є такі гострі частини лампи, я думаю, від вібрацій ізоляція поступово почне там зношуватись, ламатись тощо. Було б непогано мати тут додаткову гумову проставочку, яка так більш надійно фіксувала б дріт. А так у нас є і люфт, і можливість перетирання дроту через гострі краї лампи. Рухаємось далі і бачимо з'єднання лампи з самим драйвером. Це нам може в першу чергу спростити встановлення ламп, якщо нам дріт десь потрібно протягнути, адже драйвер не всюди пролізе і під нього потрібно робити там великі отвори, якщо ще й фара закривається якимось ковпачком. Тому можливість зняти драйвер – це плюс. І також я завжди говорю, що якщо в лампах є можливість зняти драйвер, це нам дозволяє проводити мінімальну самодіагностику. Тобто лампа перестала працювати і ми не знаємо, що в нас не працює, лампа чи перегорів драйвер. Ми можемо просто переставити драйвер з працюючої лампи на непрацюючу і зрозуміти, якщо драйвер переставили і лампа запрацювала, проблема в самому драйвері, його простіше і легше замінити, ніж лампу. Якщо ми міняємо драйвери місцями, а лампа все одно не працює, тоді ми розуміємо, що проблема в самій лампі і нам потрібно її замінити. Ми встигли протестувати вже дуже багато ламп аналогічної конструкції, і всі вони мають схожі переваги і недоліки.
Перший недолік, як я вже сказав, це з однієї сторони просте і непросте встановлення, тобто всі пропагандують, що вийняв галогенку, вставив ось таку лампу і поїхав. Але з іншої сторони, якщо в фарі є додатковий захисний ковпачок, то вже заміна ламп буде не такою простою. Другий їх недолік – це те, що після встановлення в фару лампи втрачають свою яскравість. Ми проводили декілька тестів, вони є на нашому каналі, і в принципі по ним видно, що якщо просто замірювати яскравість лампи без встановлення в фару, лампа показує одні характеристики, вони, до речі, дуже непогані. Але коли ми встановлюємо лампу в фару, то світло в нас проходить спочатку через ось цю лінзу, потім через скло самої фари. Це все додаткові світлофільтри, і світловий поток або освітленість може зменшуватись в декілька разів. І по факту ми просто тримаємо класну лампу, яка яскраво світить, але тільки ми встановлюємо її в фару, освітленість одразу знижується в декілька разів. І це є також недоліком ламп такої конструкції. Переваги, в принципі, зрозумілі. Це вбудована лінза, яка нам забезпечує ідеальну геометрію світлотіньової межі, широку пляму світлову і рівномірне розповсюдження світла. Як це все буде працювати на практиці і чи є у даних ламп всі недоліки, про які я поговорив, ми зараз дізнаємось. А поки що заміряємо її робочі характеристики на фотометрі. На початку тесту лампи при напрузі 13,6 вольт споживають рівно 2 А. Їх потужність складає 27,2 Вт, а світловий поток 1175 люмен. В принципі, по факту світловий поток може бути більшим, просто в фотометрі через те, що лампа оснащена лінзою, світло може не так рівномірно розповсюджуватися, тому ми можемо отримувати трішки менші показники. Ефективність складає 43,1 Вт і колірна температура 6133 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі струм впав буквально на 0,1 ампер, що свідчить про стабільну роботу ламп і стабільну роботу системи охолодження. Потужність також незначно впала до відмітки 25,8 Вт. Світловий поток склав 1106 люмен, ефективність 42,9 люмена Вт, колірна температура 6236 Кельвін. Зважаючи на те, що нам на тести часто трапляються аж четверті лампи без лінзи, які в фотометрі показують світловий поток від 1500 люмен і більше, може бути 2, 2200, 2400, показник в 1100 люмен здається і не таким вже високим. Але нас цікавить не тільки яскравість, якщо ми обираємо такі лампи, а й геометрія світлотіньової межі. Тому зараз подивимося, як вони світять на полотні, і заміряємо ще освітленість люксметром. Візуально, на перший погляд, все виглядає дуже круто, і це не дивно для ламп такого типу. Світять вони завжди широко, світлова пляма рівномірно заповнюється світлом, і візуально, коли дивишся, світло просто бомба. Але наші чисельні тести ось таких ламп показують, що саме скло фари краде велику частину світлового потоку. І якщо міряти освітленість без фари і в фарі, то ми будемо мати колосальну різницю в освітленості. Але використовувати ці лампи без фари, звісно, ніхто не буде, тому в подальшому вже тестуємо лампи безпосередньо в самій фарі. Також стосовно світлової плями звернемо увагу на один нюанс. В нас йде лінія термінатора, потім йде широка темна полоса і вище неї ледь-ледь помітне таке рівномірне світло. В принципі, на деяких лінзах і на деяких лампах цей момент зустрічається, і там виробники списують його на таке явище або таку технічну особливість, як підсвітка дорожніх знаків, які знаходяться над дорожнім полотном. Можливо, в даному випадку цей момент також має місце. Не знаю, чи видно це на камеру, але по факту цей момент присутній. Там засліплюючого фактору ніякого немає, просто ледь-ледь помітне освітлення. Далі дивимось на дальнє світло. Дальнє світло в таких лампах візуально також виглядає дуже круто, світить далеко і яскраво. Повертаємось до ближнього, переходимо в чорно-білий спектр і просто в чорно-білому спектрі на контрасті дивимося, як виглядає наша світлотіньова межа, і за необхідності знову ж таки робимо чорно-білі порівняння з іншими схожими лампами. Після цього вже беремо наш улюблений люксметр і заміряємо освітленість. Мені, мабуть, як і вам, дуже часто трапляються огляди схожих ламп в Instagram або в TikTok, і коли просто ось дивишся короткий огляд і візуально оцінюєш, як світять лампи з лінзою, здається, що це дуже простий легкий вихід з ситуації, і світять вони круто. В даному випадку ми також бачили, що оцінюючи лампи візуально, ми отримуємо круте яскраве світло, але по факту, коли починаєш проводити заміри люксметром, видно, що освітленість в контрольній точці 1 складає трошки більше, ніж 1000 люкс. А якщо бути точним, 1060 люкс. В точці 2 970 люкс, точка 3 810 люкс і точка 4 980 люкс. Це є плюсом ламп даного типу. Вони мають рівномірне розповсюдження світла. Тепер контрольна точка 5. Це у нас умовно водій зустрічного авто. Тут йому перепаде 34 люкс. І точка 6, підсвітка узбіччя, Узбіччя в нас освітлюється непогано. 366 люкс. Вище лінії термінатора на висоті приблизно 30 см. Освітленість така ж, як в контрольній точці 5, близько 30 люкс. І ось зараз ще трішки вище я піднявся в ту саму пляму підсвітки дорожніх знаків. Тут у нас освітленість 45, 46, 47 люкс. Тобто засліплюючого фактору немає. А от якщо просто дивитись на фару з дистанції 4 метри, то деякий засліплюючий фактор стає присутнім і помітним. Справа в тому, що дана лампа працює трішки інакше, ніж звичайна лампа в фарі, яка фокусується в рефлекторі і далі вже з рефлектора сфокусоване світло потрапляє на дорогу. В даному випадку у нас світло фокусується в самій лампі за допомогою вбудованої лінзи. Рефлектор тут не приймає жодної участі в фокусуванні світла, але сфокусований промінь, проходячи через саме скло лампи, всередині частково від нього відбивається. І в нас створюється на самому склі фари такий собі внутрішній блік, який і дає ось цей засліплюючий фактор. Тому, в принципі, лампи трішечки, можна сказати, б'ють по очам, але не критично. Тепер зробимо деякі порівняння з звичайними галогенками, а також лінзованими лампами, але від інших виробників. Почнемо з галогенок. Тут у нас Philips GT200, і як ми бачимо, в контрольній точці 1 на дальній дистанції галогенки світять навіть на 200 люкс яскравіше, ніж ось ці лампи з лінзою. По контрольним точкам 2, 3 і 4 тут беззаперечна перевага LED-ламп. Тобто ми десь трішечки програли, але отримали рівномірно освітлену світлову пляму. В контрольній точці 5 у нас галогенки дають 20 люкс, а лампи з лінзою 34 люкс. Але, на мій погляд, це взагалі не відіграє ніякої ролі, тому що і той, і той показник є мізерним, і ми його фіксуємо на дистанції всього-навсього 4 метри. На дорозі, звісно, такої дистанції не буде, хіба що якщо ви йдете на лобове зіткнення. Далі, в нас були нещодавно на огляді LED-лампи від компанії Pulso, модель L3.
Тут, як ми бачимо, лампи від Car-Prolight виграють і в контрольній точці 1, і в контрольній точці 2, і 3. Тобто, в принципі, ось лампи від Car-Prolight у нас будуть яскравіші і цікавіші. Єдине, де вони програють, це контрольна точка 6. В контрольній точці 6 лампи від Pulso освітлюють узбіччя краще. Ну і контрольна точка 5, тут у нас різниця буквально в 5 люкс, вона взагалі ні про що. Ще гірше показали себе лампи Ideal T4. Тут ми бачимо повну перевагу ламп від Car-Prolight в усіх контрольних точках. Єдине, що в контрольній точці 5 у нас зійшлись показники. Ну і нарешті найкращі, найяскравіші лампи серед лінзованих – це у нас Aozoom H4. Тут ми бачимо, що лампи від Aozoom в контрольній точці 1 приблизно на 300 люкс яскравіші, і по іншим контрольним точкам вони також на 200-150 люкс яскравіші. Тому серед цих всіх ламп, мені здається, що саме лампи від Aozoom будуть яскравіші і цікавіші. Лампи від Car-Prolight можна поставити на даний момент на друге місце. Загалом можна сказати, що LED-лампи з лінзою – це окрема категорія. Я не думаю, що їх буде доречно і правильно порівнювати зі звичайними LED-лампами. Тут вже кожен обирає для себе тип лампи, який йому підходить, і потім вже серед ламп даного типу можна обирати собі лампи за характеристиками. І тому, якщо ви орієнтуєтесь саме на LED-лампи в А4 цоколі з лінзою і шукаєте найяскравіший варіант, то в нас, в принципі, на сьогоднішній день є таких два варіанти. Це лампи Aozoom і Car-Prolight A80. В них трішки різна вартість, і тому на це також потрібно звернути увагу. Якщо для вас принципіальні ось ці 200-300 люкс різниці в освітленості, то тоді доведеться доплатити і брати найдорожчі лампи в цьому класі і сегменті. Якщо ми шукаємо лампи з середніми або з характеристиками вище середніх, можна розглянути і даний варіант. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!